Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Його думки про мене — така тема сьогоднішнього розкладу. Швиденько, без заглиблень, три варіанти. Тайм-коди, як завжди, в опису до відео. Перед тим, як розпочати, поставте вподобаєчку і поїхали. Перший варіант, другий і третій. Давайте зробимо так. Це буде основна думка вашої загаданої людини. Сигніфікацію ми дивитись не будемо. Можливо, ситуацій... ситуаційна те, що відбувається на тут і на зараз. Можливо, ви зрозумієте, або по відчуттю внутрішньому. Все як завжди. Двічки, трічки, пізніше, одинички, залишайтесь. Давайте будемо дивитись. Основна думка про вас. Закоханість, романтизм. Такі м'які думки. Подобається вона мені, думає. Така ніжна, чуттєва. Угу. М'якесенька. Взяти б її на ручки, пригорнути, захистити. Правда, не виходить добратися. Просто проявлення дуже фонить перепискою, відстанню, там, де ви не можете бути разом, комунікувати разом. Ніжна закохана жінка. Угу, на відстані. І вона має на зараз всі важелі збереження наших стосунків, тому що від неї багато залежить. А я не можу бути поруч для того, щоб стати опорою, стіною. Хоча роблю багато для цього. Принаймні намагаюсь. Пишу, проявляюсь, якось дію в її бік. Моя моя не віддам. Нехай почекає. Угу. Нехай почекає, але буде обережна в своїх проявленнях, тому що енергія її смачна і вона може подобатись ще комусь. А мені це не зовсім до вподоби.
Вона дочекається мене, тому що я про неї багато думаю, тому що вона про мене багато думає. І не дивлячись на те, що період достатньо непростий, ми впораємось, принаймні я буду прикладати всі зусилля для цього. Моя маленька сумує, скучає, і я за тобою теж. Ну, такий тут перший варіант. Двічки, привіт. Основна думка. Про вас. Ви основна думка. Цінна, незалежна, самодостатня. Жінка, яка має коріння, яка вміє сама себе огортати. Жінка, яка не потребує постійної уваги до себе для того, щоб підтримувати її, тому що вона сама це може, вміє, і в неї ресурсу достатньо для цього. Жінка, яка не нужденна в проявах ніжності, кохання, тому що вона дарує сама це. В неї багато ресурсу, в неї багато розуміння цього всесвіту. Вона сама кого хочеш одарить. Вона сама знає, коли треба проявлятися, а коли треба відійти в тінь. Тому що близько до неї навряд чи підійдеш. І чим більше вона відгорожується, тим більше хочеться до неї добратися. І добитися, і проявитися, і зробити кроки якісь такі значні. Але не всякий може це зробити, і не на всякого вона подивиться, тому що вона самодостатня, тому що вона сама по собі.
Вона звикла бути одною і не підпускає нікого до себе, тому що там в минулому, можливо, були травми. І це зробило її міцніше, це сильніше. Угу. І з цього приводу вона і закривається. І, можливо, сказала, що ніколи, ніколи я більше не піду в якісь стосунки. Хоча сама наповнена коханням, енергією, манкою, м'якою. Сильна, незалежна. І від того, можливо, ще більше тягне до себе. І від того, можливо, і тікає від емоцій, почуттів та уваги. Отакий тут другий варіант. Трічки, привіт. Чекає на мене. І я чекаю. Коли буде та зустріч? Минуло не получилось. Були кроки, було бажання, але щось не сталося. Але я сподіваюся, що вона мене чекає, тому що було б дуже шкода її втратити на зараз. І як би вона не казала, нічого страшного. Я розумію, що все одно це глобально не рішає, не впливає на наші стосунки те, що зустріч не відбулася. Чекає мене, я знаю. Моя маленька, сильна, моя невідома, моя таємнича.
Жінка, яка не боїться йти вперед, не дивлячись на те, що шлях попереду невідомий, довіряє мені, не дивлячись на те, що, можливо, я не кажу багато слів, можливо, те, що я закритий і не надаю їй стільки інформації, скільки вона хоче. Але вона знає, вона впевнена в тому, що я серйозний до неї, що в мене наміри далекоглядні. Не кажу і не буду казати найближчий час, тому що недоречно, не на часі, можливо. Але вона знає і все розуміє. Вона знає, як я до неї ставлюсь. І вона може дозволяти собі багато речей в мій бік, але це мене не ображає, навпаки, це мене зажигає, запалює. Завершиться скоро період непростий, коли немає можливості зустрітися, зіткнутися і насолоджуватися один одним. Скоро він закінчиться, і тоді ми зустрінемося обов'язково. І я приїду до тебе. Чекай мене, зустрічай мене. Принаймні я для цього роблю багато речей, щоб нарешті ми з тобою зустрілися. Отакий тут третій варіант. Ну що ж, ми і закінчили. Сподіваюсь, ви для себе взяли інформацію, яка вам потрібна. Дякую, що були зі мною. Обіймаю вас, котики. Па-па!